Всім привітик! Давно не бачились. А сьогодні я буду сидіти з вами з ось такою свічкою. Вона пахне карамелью. Боже, як вона пахне! У мене же вся кімната пахне цією свічкою. Сьогодні я хочу вам розповісти про своє життя в мінімалізмі. Та що це означає? Що таке мінімалізм для мене? А сьогодні в мене був такий день взагалі, день очищення, як я його називаю. В цей день я викинула купу своїх речей, <laughs> абсолютно. І штани, і якісь там кофти, і взуття. І, чесно кажучи, я не те, що не жалію, що я це викинула, мені набагато стало легше жити, в принципі,
Блять, наконец-то я нашла время разобрать вещи. Вот сейчас все ненужное выкину, вот прям все. Мне все это надо.
коли в мене невелика кількість речей. І тільки ті речі, які мені подобаються. І це, до речі, перший пункт. Що таке мінімалізм? Мінімалізм – це коли в тебе невелика кількість речей, в неї знаходяться тільки найважливіші, найкрасивіші, найкращі речі, які дійсно приносять задоволення. Тільки ті речі. Ми не користуємося речами, які нам не приносять задоволення, які просто лежать. Чесно кажучи, я усіма своїми <laughs> речами користуюсь майже кожен день. За цілий місяць я їх хоч раз буду використовувати. Єдине, що хочу сказати, що в це не входять речі по сезону, наприклад, там куртки зимні або шорти та юбка. Ці речі я ділю далі по категоріям. Це перший момент, що ми беремо не кількістю, а якістю. І це, боже, <laughs> це настільки круто та класно, коли в тебе невелика кількість речей, але вони всі настільки якісні, настільки круті, що всі інші навіть не стоять поруч з цими речами, настільки багато емоцій хороших вони визивають. Ось, наприклад, як ця свічка. Ем, я просто її обожнюю. <laughs> Я не скупаю інші свічки, доки не згорить оця. Просто таке правило. І ця свічка моя просто найулюбленіша. Це також до цього можна віднести, наприклад, вашу фотопленку в телефоні. Ось давайте сядемо та подумаємо, скільки у вас фотографій в вашій фотопленці. Скільки? Мені здається, трильярд, просто мільярд. Дуже багато. В мене, чесно, було так само. Це непогано, це просто факт. Ми навіть не замислюємось, що може якось бути по-інакшому. Зараз, наразі, в мене двісті триста фотографій регулярно. Кількість їх не збільшується, а тільки зменшується. Як я це роблю? Я просто а, купила собі простір в Google Фото І вигружаю туди абсолютно всі інші фотографії, які мені дорогі. Там, наприклад, якісь там спогади і так далі, і так далі. Але найважливіші, найкращі фотографії, які я переглядаю кожен день, або використовую їх в своїй роботі, або в блозі, вони знаходяться в мене в телефоні. І тому мені дуже зручно знайти реально те, що мені треба, дуже швидко, тому що в мене триста фотографій, я не шукаю, ну, дуже довго якусь там одну єдину. Я просто відкриваю свій телефон та знаходжу цю саму фотографію, яку я хочу, наприклад, або виставити, або зробити відео, або якось поділитися з кимось. Це обмежена кількість фотографій, в мене вона триста штук. Якщо у вас, наприклад, навіть тисяча, це вже буде добре, тому що хоча б не десять тисяч. Це все зрозуміло. Я, кстати, кстати, хочу вам порекомендувати ці, цей чайочок, греч, гречаний чай. Це я купила в магазині. Ну, насправді це просто, якщо ви знаєте таку акторку Міла е, Сівацька, Сивацька, чесно, я не знаю, як правильно, але у нас однакове ім'я, нас звуть Міла. І тому я, я зайшла до неї в магазин косметики, і вона там продавала свій чай. Це дуже-дуже смачний чай і, до речі, найсмачніший, який я спробувала із гречаних. Далі, що для мене мінімалізм? Це таке правило, коли я просто не купляю речі, коли в мене не закінчились старі. Насправді, вам не потрібно стільки речей. Чесно кажучи, з початком війни я це зрозуміла як ніколи. Дуже зручно, чесно, коли всі ваші найулюбленіші речі вміщаються просто в один чемодан. Ну, максимум два, тому що насправді там посуд, наприклад. Далі вони займають дуже багато місця, але користі несуть, несуть не менше, ніж звичайні маленькі речі. Ось. І тому, чесно, моя мрія – це здобути собі таку ідеальну кількість речей, щоб вона не збільшувалась, не зменшувалась, та я не везла за собою огромний великий груз, тому що я багато подорожую, люблю кудись поїздити, поїхати по Україні чи по світу, я таке дуже-дуже люблю. Коли у вас мало речей, чесно, відкриває багато простору для нового, для всього нового. Речі наші, наші тісно пов'язані з зовнішнім світом. Це я не знаю просто, як це працює, але це просто працює. Коли ти, наприклад, почистив, почистив свій гардероб, віддав, подарував, продав ці речі, то потім у тебе з'являється просто якась купа можливостей, реально купа, або е, пропозиція по роботі, там, де ти отримаєш багато грошей, Або, не знаю, якесь круте знайомство. Ти просто виділяєш простір для всього нового. І знайомства, і подорожі, і гроші, і, можливо, якась любов. Тому що, насправді, коли ви носите за собою, це реально груз, це реально як камінь на вашій душі, який ви тягаєте разом із собою. Ці речі, вони мертві. Тому що, якщо річ не приносить вам щастя, кайф, задоволення кожен день, то вона не потрібна. Чесно, моя така позиція, що набагато краще мати можливість в будь-який час просто поїхати та купити те, що тобі треба. З таких невеличких речей, там, наприклад, ті ж самі манікюрні ножниці, або якась там кришка. Є речі, які начебто потрібні, а начебто не потрібні вони, вони вам кожен день. Я вважаю, що набагато краще мати можливість просто фінансово не залежати від цих речей. Ну, це просто для мене як складати гроші. У вас від цього не збільшиться ваш заробіток. Ніяк. У вас не покращиться ваше життя. Ніяк. Те й саме з речами. Якщо ви будете складати всю цю купу непотрібних речей, у вас не з'явиться від цього краща річ, якщо ви не викинете просто цю стару річ. Це можна якось також поєднати з енергетичним зв'язком, тому що це так і є. Все, що нас оточує, це енергія. Ми самі це енергія, та ми притягуємо ситуації в наше життя, яке, які теж є енергією. Та, якщо ви не можете позбавитись від старої енергії, від старого себе, від старих речей, то просто неможливо ніяк до вас не прийде нічого нового та нічого кращого. Тому, тому е, я сподіваюся, що це відео стане для когось знаком або мотивацією, щоб почистити свій простір. Маленька порада. Як визначити, що річ справді вам потрібна? Просто берете річ, наприклад, моя улюблена резиночка, ось ця. Ви дивитесь на неї. По-перше, скільки разів ви її використали за останній місяць, це звичайні речі, і одяг за останній рік. Ви дивитесь на неї і думаєте, скільки разів я її скористалася? Кожен день, так, добре, далі. Вона приносить мені щастя? Наприклад, ні, тому що вона виглядає якось вже грязно. Я би хотіла, можливо, замінити її на нову, так? Ну, наприклад. І все. Після цього ви автоматично річ викидаєте. Це все, що я хотіла вам сказати. Дуже дякую за перегляд цього відео. Всіх цьому обнімаю. Всім пока!